Друзі, всім привіт! З вами лікар-невролог РаєвськийОлег. Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про приховані ознаки, про п'ять прихованих ознак тривожності. На жаль, ми з вами живемо в час, коли дуже багато навколишніх факторів сприяють тому, що тривожність стає дедалі більш часто діагностованою, і вона також і приховано порушує життя багатьох людей, які навіть не мають змоги прийти до висновку, що в них є тривожність. Саме для цього сьогодні я і записую це відео, щоб показати вам, що є деякі моменти, деякі ознаки, за якими ви можете в себе запідозрити, діагностувати, визначити тривожність, а отже у вас з'явиться можливість, маючи цю інформацію, щось подалі з нею робити. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поділіться ним зі своїми друзями, підпишіться, поставте вподобайку. Отже, п'ять прихованих ознак тривожності. Перша ознака – це е, стосується вона порушення загального самопочуття, тобто соматизації, прояву, такому соматизованому прояву тривожності. Про що йде мова? Це дуже широкий спектр е, різних симптомів, починаючи від головних болей, специфічних і неспецифічних. Що я маю на увазі? Наприклад, у мене є мігрень. Я про це знаю, я знаю, які чинники в мене її викликають, які фактори її провокують, я намагаюся їх е, уникати. Але якщо в мене є тривожність, тоді частота цих мігреній вона збільшується і з'являються також нетипові для мене головні болі. Наприклад, головний біль напруження, і вони міксуються. І є порушення отаке в вигляді хронічної головної болі, яка е, то мігрень, то головна біль напруження. Фіброміалгія – це нетипові болі в м'язах, в суглобах, то крутить, то сверлить, то тяне, то ниє, то крутить ноги вночі. А це вже і синдром неспокійних ніг, коли людина постійно вночі просинається від того, що в неї крутить коліна, в неї болять м'язи, вона себе почуває слабкою, в неї, в неї ніби ломить все тіло. Це і біль в животі. Якщо було якесь хронічне захворювання шлунково-кишкового тракту, воно також загострюється. Тобто, з одного боку, тривожність, вона виникає, вона викликає симптоми, які з'являються вперше, нетипові болі. Вдруге, вона посилює всі хронічні захворювання. І вона також і впливає на гормональний стан. Тому, наприклад, якщо у людини є проблеми з щитовидною залозою, вони працюють в двох напрямках. Як і підвищена кількість, наприклад, як при тиреотоксикозі, Підвищена кількість гормонів щитовидної залози провокує тривожність, це один із симптомів тиреотоксикозу, так і в іншому напрямку. Тривожність сама по собі – це вже є зрушення біохімічне в організмі, і воно вже порушує вироблення деяких гормонів, викликаючи субграничні такі е, рівні підвищення цих гормонів, але це також впливає на загальне самопочуття. І це тоді буде таке замкнуте коло. Нібито тривожність виникла на фоні того, що людина е, стикнулася з якимось стресом, і потім це викликає вже порушення гормонів. І цей підвищений рівень гормонів, він ще не являється патологією, але він вже десь на грані цих референтних значень нормальних, і він уже посилює далі цю тривожність, і воно вже діє по колу, одне на одне накладається. Тому перше, це якщо ви побачили в себе якісь нетипові соматичні прояви, десь якісь болі і таке інше, і воно, воно часто якось так не пов'язане між собою. Якщо я зустрічаюся з пацієнтами, які мені описують ці болі, і ми збираємо анамнез, і там і коліно, і голова, і шлунок, і ніби є якісь хронічні захворювання, але якось це все так нетипово і не систематизовано турбує пацієнта, тоді потрібно замислитись над тим, що окрім загострення хронічних захворювань, у нього ще може бути щось спільне. А що спільне, це часто буває якась і якась соматизація, тобто психосоматика, і тоді краще починати з того, щоб комплексно лікувати і обрати оцей пов'язуючий чинник між собою і дивитися, що тоді залишається е, в останку. Тому, якщо ви запідозрили такі прояви в себе, подумайте, а чи немає у вас тривожності? Друге, друга ознака – це, е, я її назвав так, ритуалізація. Про що я говорю? У людини, у якої є тривожність, вона може і не оцінювати в себе порушення загального емоційного самопочуття, але це буде однозначно е, сказуватись на тому, як людина проводить свої будні. І ритуалізація полягає в тому, що людина все більше і більше обкладає себе різними моментами, ритуалами, які допомагають їй е, жити от в такому м, векторі, в такій, в такому тунелі в цих буднях, які дозволяють їй втримувати своє психічне здоров'я. Про що я говорю? Людина з тривожністю, вона схильна до того, щоб ритуалізувати все, що відбувається навколо неї. Наприклад, я встаю вранці, мені обов'язково випити потрібно каву, потім поїсти, або почати з того, що я йду в ванну, вмиваюся, чищу зуби і так далі. Ритуалізація може полягати і в тому, що потрібно випити цю ранкову каву, і в тому, що потрібно дотримуватися певного порядку дій. І він завжди має бути однаковим.
Ритуалізація може полягати в тому, що людина собі придумає. Наприклад, якщо я зараз вийду і зразу приїде автобус, на якому я їду, тоді сьогодні буде хороший день. А якщо ні, це буде ознака того, що сьогодні буде поганий день. Не обов'язково йде мова про якісь там е, хибні вірування і щось таке інше. Ні, просто людина на підсвідомому рівні шукає для себе докази того, що в неї сьогодні все буде класно. Нібито у людини не вистачає власного внутрішнього ресурсу для того, щоб е, дати собі зрозуміти, що вона контролює ситуацію, тому людина, розуміючи, що вона не контролює ситуацію в силу того, що в неї є ця тривожність, вона намагається знайти ці підтвердження навколо себе. Наприклад, якщо я зараз поїду на машині на роботу і не буде пробок, то буде все окей. Якщо будуть, то не буде все окей. Наприклад, якщо я сьогодні е, переговорю зі своїм керівником і отримую такий результат, буде класно, а такий не класно. У людини немає об'єктивізації в такому випадку. У неї є необ'єктивна, суб'єктивна ритуалізація. Якщо я собі придумав, що має бути так, воно має бути так. У всіх інших випадках буде погано. Але насправді людина не контролює майбутнє, і це вже хибна, хибна логіка. Намагатися е, себе запевнити в тому, що якщо зараз щось відбудеться за моїм планом, в майбутньому також все піде за моїм планом. І це також створює це замкнуте коло, тому що людина, стикаючись в майбутньому з тим, що вона не контролює, вона тільки посилює свою тривожність. І знову вона ще більше намагається створити навколо себе ритуалів, і все більше вона стикається з тим, що вона не контролює майбутнє, і це ще більше посилює в людини тривожність. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Тому, якщо ви помічаєте в себе надмірну ритуалізацію, це нелегко її помітити. Але якщо ви бачите, що ви від чогось залежні, спробуйте для себе відмовитися від цього порядку, від цих ритуалів. Подивіться, а чи немає у вас надмірного дискомфорту? Тому що якщо він є, це може свідчити про те, що у вас є тривожність. І знову ж таки наштовхнути вас на думку про те, що вам потрібно звернутися до спеціаліста. Наступна ознака – це емоційна лабільність, надмірна подразливість, гнівливість. Вона може бути як на фоні і темпераменту людини, той самий холерик, він може бути більш подразливий, той самий меланхолік може бути більш сумний, депресивний. У жінок це може бути плаксивість і взагалі емоційна лабільність, вона характеризується тим, що настрій змінюється дуже швидко, дуже радикально і не маючи для цього достатніх підстав. Якщо ви це все помічаєте, це також може свідчити про те, що захисні сили організму, ресурси організму виснажились і у вас є тривожність. Наступне – це сон і апетит. Сон і апетит, в принципі, відносяться і як до першої ознаки, про яку я вже казав, це соматичні прояви, але В принципі, сон і харчування – це одні з найважливіших потреб організму людини, одні з найважливіших інструментів для відновлення. І тут можуть бути різні зрушення. Вам їх потрібно порівнювати з тим, як у вас було раніше. І в когось тривожність буде проявлятися надмірною сонливістю, в когось вона буде проявлятися тим, що людина не може заснути, часто просинається, їй сняться кошмари і так далі. Різні порушення сну. Ви їх оцінюєте з тим, як у вас було до цього. Так само апетит. Надмірний апетит або відсутність апетиту, або появляються якісь незвичні смаки. Нетипово, але для людей з тривожністю може посилюватися бажання їсти солоне і гостре, а також їсти якусь некорисну їжу. Якщо ви це все помічаєте, ви розумієте, що раніше у вас такого не було, або раніше ви могли себе в цьому напрямку контролювати, це також може свідчити про те, що у вас є тривожність. І останні, останні, остання ознака, вона також можна віднести до соматизованих, але вона часто є і такою внутрішньо суб'єктивно відчуваною. Я маю на увазі, що людина просто відмічає в себе цю ознаку, і говорю я про напруженість різних е, м'язів. Вона може появлятися по-різному. Якщо я говорив до цього про те, що людина суб'єктивно це відчуває, напруженість м'язів, то я говорив в основному про те, що людина відчуває напруження в грудях, по центру грудей, десь в районі серця або в животі. Часто там немає ніякого, в принципі, фізичного напруження м'язів, але людина постійно відчуває, ні в неї щось там крутить, лежить якийсь, наче камінь на душі, люди описують, і в них є постійне таке напруження всередині, вони часто і звикають з цим жити. По-друге, коли це вже об'єктивно, може бути напруження м'язів і об'єктивне. Постійне напруження м'язів черевного пресу, постійне напруження м'язів шийного регіону, особливо якщо людина веде сидячий образ життя, і вона працює в офісі, за комп'ютером, в неї все постійно тут напружується. У людини може з'являтися бруксизм, це напруження м'язів е, обличчя, це напруження жувальних м'язів, і е, тоді у людини проявляється бруксизм, і близька людина, яка має змогу, наприклад, дружина або чоловік, чути, що ця людина, в неї є бруксизм, це буде скриготання зубів, може про це сказати. Це також свідчить про те, що у людини є стрес, є перенапруження і, можливо, є вже ознаки розвитку саме тривожності. Я хочу підсумувати тим, що сказати, що ці всі п'ять ознак ви можете помітити в себе якусь одну з них. Або ви можете помітити це у свого друга, або у свого чоловіка, дружини, батька, матері, брата, сестри, неважливо. Якщо ви бачите, можете підійти до цієї людини і сказати, що, наприклад, в тебе не було раніше такого, а зараз воно з'явилося. Або сказати просто, що я це помітив, а можливо, чи все в тебе в порядку в житті, просто поговорити з людиною. Не обов'язково ці всі ознаки, напруження може бути і просто від пограничного стресу, який є на роботі, воно за два-три дні пройде, або у студента сесія.
І тому в нього загострились головні болі, або є емоційна лабільність у жінки, тому що в неї зараз менструації. Бувають різні. Бувають соматичні причини для чого, як я вже казав, проблеми з щитовидкою. Тоді ви діагностуєте через ознаки тривожності, ви можете допомогти людині діагностувати реальну соматичну проблему, яка лікується медикаментозними або оперативними методами, і тоді людина може позбутися і захворювань, і ознак тривожності. Тобто у вас з'являється повний спектр. Діагностуючи себе, також не потрібно надмірно шукати в себе таку, знаєте, гіпердіагностику. От у вас загострились головні болі, це означає, що у вас є тривожність. Аналізуйте всі чинники, їх набагато більше. Я вибрав п'ять найбільш таких частих і систематизував їх для вас, для того, щоб просто сфокусувати вашу увагу на цьому. Діагностуйте їх всі разом. Можливо, у вас є головний біль, тому що ви харчуєтесь нездорово, не займаєтесь спортом і курите. Потрібно з цим працювати, у вас немає ніякої тривожності. Але діагностуйте їх всі разом. І тоді, якщо ви це побачили, обов'язково зверніться до спеціаліста. Почніть з того, що підіть до свого сімейного лікаря або до невролога і поясніть йому свої переживання, свої страхи, об'єктивно опишіть симптоми, які ви відчуваєте, і тоді лікар допоможе вам розібратися з тим станом, який у вас є. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Я бажаю вам злагоди, миру та всього найкращого. До зустрічі!